I don't wanna let you down.
Усім привіт, всім доброго ранку, і я дуже рада вітати вас у новому відео і вітаю вас уже на шляху до своєї школи. Сьогодні у нас був другий день навчання. Після першого дня мені вже не було так страшно йти на навчання, бо я знала вже, що робити, які в нас будуть предмети та взагалі, куди мені треба йти.
Will you stay even when you wanna walk away? When
Що, можна сказати, що я вже закінчила свій другий день навчання, типу навчання, тому що, якщо чесно, то сьогодні був якийсь день тюлень, ми нічого не робили особливо, а я то взагалі навіть не розуміла нічого такого. Мої зошити, я проходжу курси свої на англійській мові з бізнес англійською. Ось так я сьогодні ходила, my look of the day сьогодні. Ось сьогодні у нас було навчання до другої години. Взагалі мало бути до першої, але чомусь вирішили провести два уроки німецької мови. Ви просто уявіть собі, німецька мова пояснюється італійською. Це просто капець. Я німецьку мову, в принципі, не дуже люблю, а тут іще вона пояснюється італійською. Італійська мова ще окей, вона нормальна, плюс-мінус, я розумію дещо, можу щось там сказати вже плюс-мінус. А ось німецька. Сьогодні ще була іспанська мова, і сьогодні ще була історія і філософія.
times get bad, we can learn to love what we have. I don't wanna let you down. I don't wanna let you down. I don't wanna let you down.
Ну що, незнайома локація, я знову з вами ділюся своїми враженнями за другий день навчання. Сказати, що було дуже складно, не сказати, тому що я особливо нічого такого не робила насправді, і не намагалась навіть даже вслухатися сьогодні якось, тому що дійсно було не дуже то й цікаво, тому що в них нема там якихось книжок, нема конспектів, в них є електронні книжки, і в них є просто вчитель, який розказує їм лекцію, вона дає їм роздрукований матеріал, наприклад, на іспанській мові, вони перекладають тексти. Мені, звісно, цього ніхто не дає, тому що я прийшла просто як слухач, і я просто навіть не знаю, про що вони там кажуть, я не можу навіть нічого перекласти, щоб собі зрозуміти щось. Так само було і на німецькій мові, тому, в принципі, я вже займалася своїм курсом, допоки мені не сказали, що телефонами, як виявилось, Користуватися в класі не можна. Це було трошки новинку, тому що вони користуються з планшетами, телефони в них лежать, а виявляється, що користуватися ними не можна. Ну, якби нічого страшного, я до того часу поробила всі свої завдання, тому, в принципі, нічого такого не сталося. Але мені майже 1,5 години було просто нудно, я дивилася у вікно, я дивилася по сторонам і просто чекала, поки діти переведуть собі текст. Ось, такий сьогодні день.
I don't wanna mess around. You're the only one I want there at the end of my story. It's the only thing I figured out. 'Cause everything else in my life without you would be boring.
У нас вже буде вечеря, сьогодні у нас паста з пармезаном.
And we'll spend nights, cheap red wine, look at flats even though we can't afford 'em.
І ось така краса. Всім смачного!
I don't wanna let you down.
Наступного дня я вітаю вас знову по дорозі до школи, тому що зранку просто не встигаю все знімати і хочу якнайшвидше вийти. Все-таки навчання на 8 годину ранку дає про себе знати і треба зібратися набагато швидше, ніж зазвичай.
Все добре. Un paio di frasi con la traduzione in
Як ви можете бачити, в цей день у нас була фізика та математика, ми намагалися вирішувати певні завдання і, незважаючи на те, що я робила такі завдання декілька років тому, намагалась все згадати і, в принципі, мені навіть сподобалось. Якщо ви помітили, то в класах є все необхідне обладнання. Загалом класи доволі невеликі і загальна кількість учнів складає приблизно 15-17, що робить доступ до матеріалу набагато якіснішим і продуктивнішим. Вчитель встигає приділити увагу кожному учню, запитати, якщо треба, та вислухати його думку.
You're always talking about leaving. Milk carton, black and white face. Smile vacant for the picture. Parents waiting in the driveway.
Тут насправді такі вузькі вулички, що тут, коли дітей завозять до школи, машина їде одна, а інша, виходить так, що інша має зупинитися, тому що вона просто-напросто не проїде. Ось. І вони стоять, чекають. Коли одна там, типу, проїжджає, то інші всі мають стояти і чекати, допоки що інша не проїде, тому що вони просто вдвох не поміщаються на одній дорозі. Ось. Так, я вже переходжу дорогу зараз. Буду йти додому, кушать хочу. Так, дуже хочу їсти насправді вже. Але сьогодні таке сонце. Просто клас.
Oh, my darling Arizona, Why you packing up your suitcase? Hasn't anybody
Ну що, я знову на своєму місці. Сьогодні у нас вже п'ятниця, останній день навчання, якщо так можна сказати. У середу та четвер я не ходила на навчання, тому що там були доволі складні предмети. Сьогодні у нас була історія мистецтва, у нас було дві англійські мови, і у нас була фізика і математика. Насправді, мені навіть математика сподобалась, тому що я намагалась згадати, що я там вчила десь в класі 10-11. В принципі, щось то відклалося в голові, я щось вже пам'ятала, і голова класно попрацювала, тому що нові рівняння, якісь ось ці цифри, тому що я звикла більше працювати з текстами, там щось таке вивчати, саме гуманітарного характеру. А тут вже більше треба було подумати на логіку, тому мені це також сподобалося. В принципі, було доволі непогано, день пройшов, насправді, не дуже повільно, навпаки, доволі швидко, тому я задоволена. Ну що, мій образ на сьогодні досить звичайний. Ось. У них нема там шкільної форми якоїсь чи ще щось, тобто кожен ходить так, як йому зручно. Зранку ще було прохолодно, ось. Але зараз дуже тепло на вулиці, в принципі, може, до речі, бути дощ, я не знаю. Ось. До речі, ще така класна особливість. Я пишу всі конспекти зараз або на телефоні там щось можу записувати, якісь помітки робити, або це зошити, лише паперовий вигляд, мені так набагато краще, зручніше, але тут діти пишуть саме на планшетах, в них є електронний варіант всіх конспектів, тобто вони беруть з собою лише планшет, і все. І, власне, так ходять у школу, записують всі предмети там. Мені здається, що це доволі зручно, нічого не губиться, у тебе лише є ось ця планшетка, і ти з нею ходиш постійно, і якщо що, то можеш, легко все згадати. Це прикольно. Тому ось так пройшов мій день. Мені дуже сподобалося те, що діти, вони доволі доброзичливі, вони намагаються знайти спільну мову, вони написали українськими словами якісь італійські фрази, чи там допомогти, чи щось підказати, чи перекласти, чи провести кудись. Це дуже прикольно, я вам показувала там на відео трошки, як це виглядало, дівчинка таке зробила, це просто, неймовірно вдячна їм за це, тому що вони намагаються зробити комфортним перебування в школі. Ось, це чудово, дуже-дуже. Що, ми будемо вже обідати. Така краса, це цвітна капуста, помідорчик, сирочок і курка. І камера запотіла. Чудово. Всім смачного!
I knew when I saw you, didn't care about the party. Wishing all of these people would just head out so we can talk. I could tell by the smile when you asked where to write your name on my wall. Wish I met you at 16, wish I could have taken you to prom. Better Late than never.
Я вам зараз покажу, трошки позаписувала тут фізику, робили ми якісь, тут не звертайте уваги на мій почерк, тому що я просто все попало писала. Ну, чисто нічого не заморочуючись навіть, просто було цікаво вирішити якісь завдання. Ось, і отак це виглядає, математика і фізика. Ось така справа тут дискримінанти, рівняння всілякі вирішували, я намагалася це згадати. В принципі, прикольно, мені сподобалося. Сподобалось навіть думати, щось таке придумувати, це цікаво було. І тут ми намагалися англійську вчити.
I see us spending days together, sketching pictures up and singing songs, wondering what I
І так, міні того, що я беру з собою на навчання, це завжди вода, також це якийсь блокнот для записів, якщо мені буде нудно на уроках, я зможу пописати щось своє. Далі це пенал, тут декілька ручок, фломастери і так далі. Також інколи на перекус крекер або якийсь фрукт. І так само ось в цьому маленькому відділі, в мене тут, до речі, ще зайчик, який іграшка з Польщі, я його повісила на удачу. Тут ще є маски на всяк випадок і електронна книжка, якщо також буде нудно щось почитати. І ось так маленький рюкзачок, і зошити я ношу ще з собою, просто беру в ручки і йду. У нас дощ пішов, його, правда, не видно зовсім, але якщо придивитися, то так прикольно, мілашно, просто там тучка така невеличка знайшлась. Дивіться, вже весь асфальт майже мокрий. Як мокрий? Такий літній дощик собі.
did before you came along. Oh, you're just what I need, the best part of me. Somehow it keeps getting better. I waited forever, but better late than never.
Я навіть і не помітила, як прийшов вечір, і цей вечір я вирішила провести за монтажем відео, також слухала класну музику, танцювала і просто кайфувала, тому що це була п'ятниця, а що ще робити в такий чудовий день.
Good days and bad days, I know I can call you,
Тож, дякую всім за перегляд і побачимося вже в наступному відео.
'cause you always have answers to problems that I could never solve. Never met green eyes I love to.